Доброго дня. Е, Я відпрацював е, тридцять один рік на заводі «Львівсільмаш». Прийшовши на пенсію, пенсійний фонд мені сказав, що такого підприємства не існує і отримую мінімальну пенсію. Но завдяки того, що я звернувся до юриста Ольги Вікторовни, вона надіслала всі мої документи в Київ. Я получаю пенсію тепер на замість дві тисячі двісті я получаю три тисячі сімсот. Дякую за увагу.
Угу. А скажіть, скільки ви там пропрацювали і чи звертались ви самі до пенсійного фонду?
Я звертався до пенсійного фонду, ну так як вони сказали, е, цього підприємства «Львівсільмаш» не існує, і на тобі мінімальну заробітну плату. І до побачення.
Угу. Супер. Чи будете рекомендувати своїм знайомим наш центр правової допомоги?
Я буду рекомендувати всіх своїх знайомих старих пенсіонерів, щоб вони зверталися особисто до Ольги Вікторовни. Дякую за увагу.
І вам дякую.